Всім привіт! І сьогодні я буду показувати вам новий мод на залізну людину, який я знайшов. І це, напевно, найкращий мод, який я міг знайти. А ви не забувайте поставити лайк і підписатись. Перший костюм це отакий. Він забагався трошки, він отак от виглядає. Але якщо я його зніму, то в мене, ну, все пропаде. Я Джарвіс. Є ще такий от костюм. Є отакі от ракети, якими він стріляється. Потім вони вибухають. А ще він отак от літає. Але ще можна взяти таку функцію літати. Тут вона є. Зараз я вам її покажу. Так. Вон вона. Це літати. Отак от. Ми летимо. Отак. Потім приземляємося як людина, залізна людина. І є ще такий костюм. Він виглядає як кейс. Он такий. І тоді оцей костюм, який вилізав з кейса у Тоні Старка. Отак от він літає. Отак от літає. А ще є отакий костюм-рюкзак. Отак от він вдягається. Класний костюм, мені подобається. Але оцей костюм мені найбільше сподобався. Такий класний. Але дивіться, якщо ви просто його надягнете, вам не нададуть його різні штучки. От якщо ви його зажмете, тоді він вдягнеться і ви тоді зможете його примінювати. Такий лазер. Лазер. Отак от він б'є. Якщо ви бачите. Да. От, я вбив того ведмедя. Он. І в нас є ще лазер. Той самий, що я вам тільки що показував. Ці ракети. Є отакі от.
Вони отак от такими білими. Вони це пулемети. Так вони стріляють. Є отакий щит, тільки він чомусь не працює, я не знаю чому. Тут є меч Таноса в цьому моді. Зараз я вам покажу. Меч Таноса є. Отак. Ще тут має. Ще є отакий репульсор. Такий отакий от репульсор. Отак от ми ним стріляємо. Отак. Ще є меч Таноса отакий. Він отак виглядає. Агрузаєць. <laughs> Ще я вам покажу зараз мобів. Це наноплатини, за які ви можете потім купляти в спеціальному верстаку собі костюми. Зараз я вам покажу різні. Все, оце всі моби, які в цьому моді є. Отакі от. Це там, де ви якраз будете купляти костюми. Отак от за всі платинки. Це щоб костюми ставити. Отак от. Дивіться. Зараз я візьму костюм. Отакий от. Це його самий перший костюм. Він такий класний. Мені подобається. Є Ультрон, Альтрон. І отакі от залізні люди. Є Канг. Отакі от. Є Танос. Ну, у нього чомусь на двох руках.
Перчатки. Ще раз це я його випадково взяв. А, отак от. А ще в мене є. Я вам вже кейс показував. Тут має ще дещо бути. А, от такі ще є різні костюми. От, отакий. Я вам зараз ще їх покажу. Отакий є костюм. Теж такий класненький. Отак от. Прикольно. А оце от якраз. Це до нього. Отак от стріляє. Він так крутиться класно з анімацією. Отак. Цей Танос, він телепортується, ну. Не всі ці тут злодії телепортуються. Є такі мега-репульсори. Вони класні. Ззаду. Лазери, як завжди. На щит. Ні, ну я вам дуже раджу цей мод, він класний. Деякі деталі я міг не помітити, так що. А, є костюм Халкбастера. Він такий великий. Чекайте. Он він такий. Такий класний. Він навіть не поміщається повністю. Отак от. А ще зараз я вам покажу, як він з літанням літає класно. Отак от. Раз. Отак. Класно. А, ці репульсори, вони дуже сильні. І оцей от репульсор, він дуже сильний. О, скелета він вбиває з одного вистрілу. І це було все. Всім пока.